Отут та балка, вона взагалі висіла отак у хату.
Наталя Пигуль, що мешкає на вулиці територія Сільгосптехнікуму дев'ять у мікрорайоні Веретинівка, згадує події річної давнини. двадцять шостого лютого поруч із будинком, де жінка має квартиру, впав російський снаряд. Ніхто з родини Наталі тоді не травмувався, а от помешканню, каже, дісталося.
В домівці криша була пошкоджена, були дирки великі, балки поламалися, бо в хаті були, так сказати, потолка, вікон немає.
У будинку, де мешкає Наталя, шість квартир. Наступного дня, говорить жінка, волонтери привезли трохи шиферу та плівки, тимчасово перекрити дах в оселях.
Ми теж взяли там, ну, може, десь шиферин дванадцять.
Перша комісія з огляду пошкодженого житла відбулась весною, говорить Наталя. Потім було ще дві. Жінка згадує, директору міського департаменту інфраструктури Олександру Журбі телефонувала під кінець літа, просила допомогти з ремонтом.
Він мені відповів, що тендер ще не об'явили і ще ніхто нічого не буде робити, бо немає ще працівників, немає тендера, нема нічого. Робіть все за свої кошти, ми будемо вам відшкодовувати. Ну, ми потихесеньку почали все ж робити.
На ремонт покрівлі, стін та нові вікна родина, за словами пані Наталії, витратила майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На початку цього року у департамент інфраструктури жінка подала заяву на відшкодування коштів. Пізніше з департаменту їй зателефонували.
Зателефонував мені Чайченко Олег Володимирович і сказав, що йому надали накладну, що я отримала матеріал, і там в великому обсязі цей матеріал, там і гвіздки, і балки, і пленку, і шифера дуже багато. І сказав, що двадцять сьомого числа теж є заява від мого імені у департаменті, що я прошу надати допомогу на перекриття криші, на ремонт. Але я цього не писала. Підписи були не мої, і на накладній, і на заяві, і прізвище було написано з помилкою.
На цій заяві, за словами Наталі, не її підпис, як і на копії відомості про видачу будівельних матеріалів. Згідно з останнім документом, жінка для ремонту покрівлі начебто отримала дев'яносто один лист шиферу, шістдесят сім дошок, понад п'ятдесят брусів тощо.
Зателефонували, сказали, що за вікна і за потолок щось там нам виплатять, а за кришу приходьте на засідання і Е, Роз'ясняйте, як це все сталося. Ніхто нам не відшкодовує ці кошти.
За словами директора Сумського департаменту інфраструктури Олександра Журби, у ситуації з будматеріалами виникло непорозуміння, і заяву жінки на компенсацію розглядатимуть повторно.
Надалась допомога матеріальна по будинку, не по адресі, як було зазначено, а по будинку. Тобто ця жіночка виступила як уповноважена особа від будинку. Вона звернулася на комісію, виходив туди Олег Володимирович Чайченко, перевіряв. І так, як він мені вже доповів, сказав, що було звернення, він побачив, що особа була і отримувала, і він їй відповів, що якоби вам не положено і ну, ви отримали шифр. Потім я до його звернувся, кажу: Олег Володимирович, це неправильно, людина отримала не на себе, а на весь будинок. Тобто ми цю ситуацію з'ясували, я настояв на тому, щоб комісія повторно розглянула ці матеріали, і зараз воно в опрацюванні.
Точної дати, коли повторно розглянуть заяву на відшкодування, за словами Олександра Журби, поки немає. Підписи ж, запевняє посадовець, на документах справжні і належать Наталі Пигуль. Жінка між тим звернулася до поліції. Там відкрили кримінальне провадження.
За частиною першою статті триста п'ятдесят восьмої «Підроблення документів». Наразі встановлюються особи, які причетні до даного правопорушення. Слідство триває. Санкція цієї статті передбачає до двох років обмеження волі.
Поки йде слідство, Наталя живе у родичів. Повертатися в обстріляне помешкання, каже, планують після закінчення ремонту. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.